15 в Україні. Це новини. Я Олександр Просяник. В Італії стартував саміт Великої Сімки. В Апулії на узбережжі Адріатичного моря міжнародний клуб найбільших економік світу розглядає питання, що стосуються російської війни в Україні, відносин із Китаєм, конфлікту на Близькому Сході. Президент Зеленський запрошений на цю зустріч. Ми очікуємо включення звідти нашої Ірини Іванової. Вона працює на саміті. Щойно отримуємо з нею зв'язок. Ми розпитаємо її про все, що там відбувається. Оборонні потреби нашої держави у Брюсселі обговорили міністри оборони України та США Рустем Умєров та Ллойд Остін. Зокрема, приділили особливу увагу процесу мобілізації та оснащенню українських бойових бригад. У мережі Умєров також згадав про підписання двосторонньої безпекової угоди між Україною та США. За його словами, це значущий крок на шляху до справедливого миру для України. Я нагадаю, сьогодні у Брюсселі відбувається вже 23-те засідання в форматі «Рамштайн». Заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг раніше анонсувала, що на ньому обговорять посилення протиповітряної оборони України.
Ми знаємо, що протиповітряна оборона є пріоритетом для України. Це те, що їм потрібно, чи то у вигляді «Петріот», чи в інших формах. Тому я впевнена, що це буде темою обговорення на засіданні контактної групи з питань оборони України.
Українська енергетика отримує додаткову допомогу – понад мільярд доларів США. Про це повідомили у Берліні на засіданні групи G7+, яка координує підтримку енергетичного сектора України. 500 мільйонів доларів нададуть США, 300 – Європейський банк реконструкції і розвитку, 47 мільйонів доларів – Світовий банк. Окрім цього, фонд підтримки енергетики отримає понад 70 мільйонів євро нових грантових внесків. Гроші мають підтримати енергосектор, який з 22 березня, відколи Росія відновила атаки по українській генерації, втратив близько 9 гігават потужності. Окупанти влучили по відкритій ділянці неподалік Миколаєва. Про це повідомляє місцева влада. Раніше інформували про вибухи в області. Тоді повітряні сили повідомляли про ракету на Миколаївщині в західному напрямку. Попередньо обійшлося без постраждалих. І ще одна ракета була на Дніпропетровщину. Її успішно збили у Новомосковському районі. У Дніпрі комунальні підприємства заявили про дефіцит кадрів. Бракує працівників-чоловіків, бо частину з них мобілізували. Тож вимушені брати на важку фізичну роботу жінок. Вони вже працюють, наприклад, із мотокосами, а через нестачу електромеханіків ліфтовикам бракує робочих рук, щоб вивільняти людей під час відключень світла.
У будинках закінчиться вода, тепло, вуличне освітлення перестане працювати. Ми дуже боїмося, що врешті-решт все буде дуже погано.
На комунальних підприємствах Дніпра від початку російсько-української війни багато чоловіків пішли добровольцями захищати батьківщину, а ще частина після нещодавніх змін у мобілізації.
Ми не можемо про це мовчати, тому що чим більше проходить часу, тим більше ми можемо стикнутися з тим, що нема кому буде ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, ліквідовувати наслідки негоди, ліквідовувати аварійні пориви на мережах водо- та теплопостачання.
На підприємстві критична ситуація з працівниками саме чоловічої статі, адже міськзеленбуд виконує роботи, де потрібна фізична сила. Важить така мотокоса майже 10 кілограмів. Працювати потрібно повну зміну. Зазвичай з цим інструментом управляються чоловіки.
У нас є на підприємстві одна жінка, яка працює на мотокосі.
Утім, кажуть комунальники, є посади, де чоловіка на жінку не заміниш ніяк. І не лише через фізичну важку роботу.
Це робота з автовишкою, це ліквідація аварійних сухих фаутних дерев. Їх виконують за допомогою тільки автовишки, а також за допомогою спецтехніки, де працюють тільки чоловіки.
Складна ситуація із кадрами, чоловіками і у ліфтовому господарстві Дніпра бракує електромеханіків. Директор підприємства розповідає, вони мають статус міської критичної інфраструктури, але у списках на можливість бронювання їх немає. Тому працівники підлягають всеукраїнській мобілізації. Від початку війни колектив скоротився на 15%. Заміни немає.
Електромеханік – це дуже складна праця. Люди повинні бути кваліфіцировані з большим опытом праці. Поэтому в нас дуже велика проблема,
Нестачу кадрів відчувають і містяни. Вивільняти їх із ліфтів під час відключень світла просто нема кому.
коли одновременно приходит около 50-60 заявок о застревании, и мы просто физически очень сложно с этим справляемся.
Тож комунальні підприємства Дніпра просять городян поставитися з розумінням, а ще запрошують на роботу. У ліфтове господарство потрібні електромеханіки, а в Зеленбуді готові працевлаштувати з 18 років без жодних навичок, а за потреби й навчити.
Вам потрібна лише ваша особиста працьовитість та бажання зробити наше місто краще. Після цього ми Пропонуємо вам перерозподіл на інші комунальні підприємства, які підпорядковані департаменту благоустрою та інфраструктури, та виконувати інші роботи. Ми зі свого боку гарантуємо вам навчання, тобто вас ніхто не викине робити дороги одразу завтра, що вас в першу чергу навчать.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І повертаємося до теми саміту Великої Сімки. Він, нагадаю, стартував в італійській Апулії на узбережжі Адріатичного моря сьогодні. І там працює наша кореспондентка, моя колега Ірина Іванова. Ірино, вітаю. Розкажи, будь ласка, як розпочався саміт, чи були вже якісь заяви?
Вітаю, Олександра. Зустріч групи семи влаштували на курорті Борго-Іньяція. Це місце, де проходить саміт під максимальною охороною. Її забезпечують 5 тисяч силовиків. Курорт приймає лідерів США, Японії, Канади, Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії. Голова цього саміту голова італійського уряду Джорджа Мелоні. Україні присвячено дві сесії. Питання номер один – це використання заморожених російських активів. Лідери зібралися обговорити можливість надати Україні кредит на 50 мільярдів євро під заставу цих коштів. Після повномасштабного вторгнення країни Заходу заблокували близько 300 мільярдів євро агресора. Україна повинна отримати ці 50 мільярдів до кінця року після узгодження технічних питань. За словами голови Європейської ради Шарля Мішеля, який сьогодні вранці спілкувався з пресою, це стане першим кроком до подальшого надання допомоги Україні з цих заморожених російських активів.
Євросоюз завжди підтримував цю ідею, що нам треба націлитися на ці заморожені активи і знайти спосіб передати їх Україні. Я знав, що це буде складно з огляду, по-перше, на міжнародне законодавство, а також з огляду на фінансові ринки. Той факт, що ми змогли зрушити це питання, свідчить про наш прогрес, і він також доводить те, що можливо зробити більше. Ми впевнені, що додатковий важливий пакет допомоги швидко надійде для України. Це наша головна мета. Кошти мають бути використані для потреб України, і це абсолютно очевидно, що це також мілітарна підтримка.
Ми скористалися нагодою поцікавитися у Шарля Мішеля питанням подальшої євроінтеграції України. Раніше цього місяця прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що Київ очікує на початок переговорів про вступ до кінця червня, тобто до завершення бельгійського президентства в Раді ЄС. Адже з липня цю позицію займе Угорщина, яка налаштована проти політики ЄС щодо України. І ось як це питання прокоментував голова Європейської ради.
Сподіваюся, процес переговорів вдасться почати до кінця червня. Для мене це пріоритет, це буде важливим сигналом. Але в найближчі дні та тижні буде багато зустрічей з цього питання, які ми організовуємо, і будемо керуватися нашою позицією, яка у нас незмінна від першого дня вторгнення. Не секрет, що в минулому іноді з боку Угорщини виникали моменти, які потребували прояснення, але попри це нам вдавалося приймати рішення з дотриманням всіх необхідних для цього умов. Я оптимістично налаштований, що це рішення теж удасться прийняти, хоча це потребуватиме багато зусиль на даному етапі.
До участі у саміті Великої Сімки також запрошені інші країни: Індія, Бразилія, держави Близького Сходу та Африки, а також керівники міжнародних організацій та Євросоюзу. Участь візьме президент України Володимир Зеленський. У голови держави запланована також двостороння зустріч з американським колегою Джо Байденом. Переговори будуть присвячені подальшій підтримці України. Як пише «Голос Америки», радник з національної безпеки США Джейк Салліван розповів журналістам, що Україна та США підпишуть на цьому саміті безпекову угоду. За його словами, вона не містить зобов'язань щодо використання американських сил для захисту України, але це запорука того, що США забезпечить захист України сьогодні та стримування майбутньої агресії. Прес-конференція за результатами цієї зустрічі двох президентів запланована на вечір. Будемо стежити, передавати.
Дякую Ірині Івановій. Вона стежить за самітом Великої Сімки, і ми чекаємо від неї ще новин. Німеччина може повернути обов'язкову службу в армії. Її скасували 13 років тому, однак зараз Берлін має готуватися до можливої війни з Росією. Про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. Уряд планує розсилати 18-річним хлопцям і дівчатам анкети, щоб з'ясувати, хто готовий до служби. Їх отримує 400 тисяч людей, з яких відберуть 40 тисяч і викличуть на військові збори. Служба в армії триватиме 6 місяців. Дівчата відповідати на анкети не зобов'язані.
Ймовірно, Росія зможе напасти на якусь із держав НАТО чи іншу сусідню державу вже у 2029 році.
29 in der Lage sein wird, wohlgemerkt, militärisch ein NATO-Staat oder ein Nachbarstaat anzugreifen.
Тому чисельність Збройних сил має бути 203 тисячі людей.
Soweit die sicherheitspolitische Lage.
Ми припускаємо, що у перший рік після запровадження цієї нової моделі військової служби ми зможемо навчити 5 тисяч додаткових військовослужбовців.
Wir gehen davon aus, dass wir dann vom ersten Jahr an dieses neuen Wehrdienstmodells 5.000 zusätzliche Wehrdienstleistende zu den 10.000 werden ausbilden können.
Наша мета полягає в тому, щоб ця кількість зростала з кожним роком і таким чином збільшувала спроможність військ.
Ziel ist, diese Zahl Jahr für Jahr aufwachsen zu lassen und damit die Kapazitäten zu erhöhen.
І фізичний розвиток, і можливість об'єднати дітей з різних куточків України. У Києві в активну фазу вступив фінал всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». За змаганнями стежить мій колега Анатолій Журавльов. Анатолію, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що там відбувається зараз.
Вітаю, Олександре. Ми перебуваємо на одній з локацій, де зараз проходить фінальний етап всеукраїнських шкільних ігор «Пліч-опліч». Саме тут змагаються команди у футзалі. Загалом же діти змагаються аж в 5 дисциплінах. Окрім футзалу, це волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування на місцевості та черлідинг. До столиці завітала 151 команда. Усі вони з грудня виборювали собі право на те, щоб потрапити до фіналу.
Для цього вони пройшли 4 етапи відбору: шкільний, територіальний, районний та обласний. Які емоції панують на змаганнях та чи все вдається нашим школярам? Ми запитали у них. Емоцій у них насправді дуже багато. Давайте послухаємо.
Далі складніші команди, а ми хочемо показати, що ми не просто команда шкільна, а ми достойні такого рівня, як всеукраїнський етап. Я хочу подякувати і нашим захисникам України, і нашим вболівальникам, які приїхали з міста Черкаси. І вони нам піднімають емоції.
Ми старались, але, напевно, команда була сильніша та було більше командної гри. А у нас не так, напевно, було. Дуже багато тренувались, дуже багато зусиль до цього приложили і просто так вийшло.
Спочатку проіграли 3-0, забили 4 гола, і в нас, тому що в нас був характер. Ми це зробили!
Нагадаю, всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» – це ініціатива президента України Володимира Зеленського. До проєкту доєдналося майже 30 тисяч команд з усієї України, а це близько 300 тисяч школярів. В Міністерстві молоді та спорту такий результат називають позитивним.
Ми так і думали, ми так і прагнули, і така була поставлена мета президентом України. А президент України говорить сьогодні, що наше завдання, щоб кожна дитина була долучена до спорту, щоб кожна дитина мала достатній рівень оздоровчо-рухової активності. Спорт – це найкращий механізм взагалі підтримання себе в найкращій фізичній формі, найкращий спосіб соціалізуватися, набути навичок спілкування в соціумі. І з цих дітей будуть рости громадяни здорові, активні і патріотичні.
Сьогодні лише перший день всеукраїнського фіналу. Загалом же змагання триватимуть до 16 червня. Тоді найсильніші і найкращі команди і будуть визначені. А на цьому у мене все. Олександре, передаю тобі слово.
Дякую, Анатолію, за інформацію. Я нагадаю, це був мій колега Анатолій Журавльов. Він стежить за фіналом всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. О 16-й знову будуть новини. Ну, а доти Олександр Васильченко говоритиме про саміт G7. Дочекайтеся.